У неділю в Білорусі відбудуться президентські вибори. Напередодні цих виборів Вашингтон відвідала делегація білоруських експертів та громадських активістів. Про те, чим нинішні вибори відрізнятимуться від усіх попередніх та чого від них очікувати, з ними спілкувалася Тетяна Ворожко.
Під час останніх парламентських виборів 2008 року, які завершилися протестами, наметовим містечком, розгоном та арештами демонстрантів, президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляв, що в принципі не проти опозиції.
Настоящая оппозиция, конструктивная оппозиция, которая влияет на жизнь в обществе, всегда нужна.
Справжня конструктивна опозиція, яка впливає на життя у суспільстві, завжди потрібна. Якщо немає опозиції, це застій.
Потому что если нет оппозиции, это застой.
На цих виборах зареєстровано аж 9 кандидатів від опозиції. Журналіст Жанна Литвина помітила цілий ряд інших позитивних зрушень.
Не было каких-то
У нас не було фактів брутального тиску чи то на пресу, чи то на кандидатів.
брутальных вот фактов давления то ли на прессу, то ли на самих как бы кандидатов.
Усі бажаючі, хто зібрав по 100 тисяч голосів, зареєстровані.
И вот из кандидатов выступить по часу времени по телевидению, по часу по радио, использовать 4 государственные газеты для публикации своих программ.
Була можливість кожному кандидату виступити по годині на телебаченні, по годині на радіо, використати 4 державні газети для публікації своїх програм.
Утім, під час цих виборів немає головного – інтриги щодо можливого переможця.
Суть избирательных кампаний не изменилась.
Сутність виборчої кампанії не змінилась.
В избирательные комиссии, которые будут заниматься подсчетом голосов, представителей демократично считать комиссии голоса в день выборов будут, наверное, так, как это нужно власти.
До виборчих комісій, які будуть займатися підрахунком голосів, увійшло менше 1% представників від опозиції. Традиційно рахувати голоси комісії будуть так, як це треба владі.
У четвер два провідні лідери опозиції зібрали своїх прихильників на головній площі Мінська.
Примусове дострокове голосування, шантаж, погрози – все готується, щоб у нас знову вкрасти голоси. Але ми не дозволимо цього зробити.
Очікується, що діючий президент Олександр Лукашенко набере до 80% голосів. Причиною високої підтримки президента населенням, на думку Жанни Литвиної, є як нерозвинуте громадянське суспільство та роз'єднана опозиція, так і домінування державних ЗМІ у медіапросторі країни.
Испытываем очень серьезную проблему, связанную с распространением негосударственных общественно-политических изданий.
Ми маємо велику проблему, пов'язану з розповсюдженням недержавних суспільно-політичних видань.
Нет политического решения, вот и 13 изданий у нас испытывают проблемы, то есть они не могут журналистов.
13 видань не можуть ані вільно розповсюджуватись за передплатою, ані вільно продаватись в кіосках. Понад 20 журналістів за останні півтора року отримали попередження від прокуратури за незаконну діяльність без акредитації в інтересах закордонного засобу масової інформації.
Вот за последние полтора года получили предупреждение от прокуратуры за незаконную деятельность без аккредитации вот в интересах зарубежного средства массовой информации.
Не сумнівається в перемозі Лукашенко і економіст Олександр Чубрик.
Соответственно, это дело забросилось. Тут я приезжаю сюда, открываю информацию о себе.
Але він звертає увагу на покращення умов ведення бізнесу в країні. Уряд скасував ліцензування певних видів діяльності, значно спрощено реєстрацію нових підприємств, обмежені перевірки, зменшено податки тощо. За оцінкою Світового банку, Білорусь перебуває на 68-му місці зі 183 країн світу за легкістю бізнес-регулювання. Та вже другий рік поспіль входить у десятку країн, які найактивніше реформуються.
Одна из задач, которая
Одне із завдань, яке ставить перед собою білоруська влада, це входження у тридцятку країн із найкращими умовами ведення бізнесу згідно з рейтингом Світового банку.
Сейчас ставит перед собой белорусские власти, это вхождение в тридцатку стран с наиболее благоприятными условиями ведения бизнеса согласно рейтингу Doing Business Всемирного банка.
І Білорусь дійсно досягла значного прогресу.
И Беларусь действительно достигла значительного прогресса.
Чубрик пояснює це тим, що аби перед кожними виборами життя у білорусів покращилося, режиму Лукашенко потрібні гроші. Спочатку вони були.
Довольно долгое время Беларусь, она получала довольно серьезную поддержку, такую, может быть, не очень желаемую России, но тем не менее Россия давала эту поддержку в форме низких цен на нефть, в форме дешевого газа.
Протягом довгого часу Білорусь отримувала реальну підтримку від Росії у формі низьких цін на нафту та дешевого газу. До того ж, російська економіка досить динамічно зростала, і для білоруської економіки це був дуже серйозний ринок збуту.
И Беларусь, и плюс ко всему российская экономика довольно динамично росла, и для Беларуси это был очень серьезный рынок сбыта.
Втім, у 2007 році, коли Білорусь зіштовхнулася з тим, що Росія почала піднімати ціни на газ та нафту, почались зміни.
То есть к этим выборам
І хоча всі ці реформи у значній мірі викликані намаганням існуючого режиму втриматися при владі, експерти переконані, що економічна лібералізація сприятиме лібералізації політичній. І якщо навіть ім'я президента не зміниться, існують надії, що Білорусь все одно стане іншою країною. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».